Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, хотів би з вами поділитися своїми думками, які озвучив в ефірі одного з телеканалів нещодавно. В принципі, можливо, хтось з вас вже це чув, а можливо, хтось щось почує для себе вперше. Тим не менше, прошу вашій увазі передивитися цей сюжет. Це про початок війни, про двадцять четверте лютого, про якісь цінності, про якісь переоцінки, які відбулися в головах багатьох людей, в тому числі і в мене особисто. Тому, будь ласка, дивіться, аналізуйте, а тим часом маєте хорошу нагоду підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку і прокоментувати. Ви, звичайно, зможете на протязі цього відео, але дати оцінку хлопцям, які мені допомагають монтувати ці відео, ви зможете за кнопочкою тицнути на спонсорство або за посиланням під цим відео. Отже, дивимося, аналізуємо, робимо висновки.
Ну що, це для більшої міри, от я знаю, що наші глядачі часто ображаються і кажуть, яка там, які роковини, чому рік? Ми кажемо рік повномасштабного вторгнення і дев'ять років війни. То, власне, для вас війна розпочалась, звісно, не двадцять четвертого лютого, набагато раніше. Ви пройшли різні етапи, але все одно. Пане Ігорю, чим відрізняється оця нова фаза, найкровавіша, найжорстокіша? Що за цей рік ви зрозуміли про нашого ворога нового?
Ой, ви знаєте, чесно кажучи, що зрозумів про ворога нового. Сьогодні вранці мав можливість переглянути один сюжет. Це коли наші хлопці зайшли на окуповану Чернігівщину, і от ці села, які пережили окупацію, да, розстріляні автомобілі, вбиті діти, зав'язані назад руки, розстріляні цивільні. Ну, що я дізнався нового? Це не нове, що я дізнався, але це нове, що я вже побачив, скажімо так, розумієте? Тому що ми знали, що таке рашисти, ми завжди мали розуміння про цей людоненависницький народ. От, ну, вони такі є. Тут, тут питання нічого нового, але, ну, скажімо так, на превеликий жаль, дуже багато людей в Україні відчули це, як то кажуть, на власному житті. Ну і, чесно кажучи, нового, напевно, більш нічого. Все остальне, що стосується війни, звичайно, війна – це зовсім інша. Вона з авіацією, вона з артилерією, вона з танками, вона з гарматами. Ну, авіація, дізнався, що таке робота авіації. Відверто кажучи, на, на власній шкурі, коли коло тебе недалеко вибухає щось таке на кшталт ФАБ п'ятсот, коли воронка в два рази більше, ніж той бліндаж, в якому ти від неї ховався. Ну, чесно кажучи, трошки інші відчуття. От, тому що робота авіації – це, ну, для любого солдата артилерія, авіація. Тобто, але якщо артилерію ти чуєш виход і чуєш приход, Як то кажуть, то в авіації ти не маєш розуміння, де воно впаде. Тобто ти маєш розуміння, що щось зараз впаде, але не маєш розуміння взагалі де. Тобто нема такого відчуття, що ти от зараз, а, то, то, то ні, то, то по сусідній позиції, знаєш, як то, о, та ні, то, то не по нам, то по сусідам, там двісті метрів звідси, там п'ятсот метрів звідси. Це коли працює артилерія. А коли працює, коли працює авіація, трошки інша історія. Тому в цьому контексті що дізнався нового? Дізнався нового, та напевно більш нічого.
Пане Ігоре, а хто кого переоцінив більше чи недооцінив? От я просто пригадую двадцять четвертого лютого минулого року. Багато було інформації, ес бе у спалювали документи, Кабінет міністрів їхав на захід України, народні депутати там теж зібралися, розійшлися. Тобто всі готувалися до того, що Київ ось-ось може впасти. Ми готувалися до неймовірної окупації, до вуличних боїв, до партизанської війни. Нас готували, зокрема, і західні наші партнери. То це ми, ми колективно, та, і Україна, і Захід переоцінили спроможності російської армії. Чи це вони, Західний світ разом із росіянами, недооцінили, як завжди, просто не зрозуміло, що таке українське військо і що таке українське суспільство?
Ну, ви знаєте, в ефірі вашого каналу ще задовго до початку війни, коли ми говорили, що війна буде, і я казав, що попри те, що росіянців сто сорок мільйонів населення, ми все-таки теж не маленька країна з великими територіями і так далі, що апріорі такі країни, ну, повністю перемогти не вдасться ніколи в житті, такі як Україна, тому що виходячи з, ну, з усього в комплексі. Хто кого недооцінив? Я вважаю, що наші західні партнери недооцінили один самий головний момент, коли казали, що там Київ впаде, що вони там швидко росіяни справляться і так далі. Вони недооцінили одно, що в нас в державі кухарка не може правити государством. Що в нас в державі, наша держава – це якраз люди, оці гвинтики-шпунтики, які створюють оцю державу. А правителі – це лише споживачі того, що створили оці гвинтики-шпунтики. Так от саме от недооцінили саме оцих от гвинтиків, тобто нас, людей, яких є поняття, ну не, не то що там свободолюбіє, ні, ні, є таке поняття, що ми... Горизонтальні зв'язки наші були недооцінені. Знаєте, це я вже розповідав, можливо, це коли я десь там з-під Ірпіня дзвоню своєму побратиму, якого знаю, от той же самий там Петро Електрик, чоловік Юлі Киян, Петро Киян, Юлі Кузьменко чоловік. Дзвоню до, до електрика, кажу: електрик, от такі-то координати, щось можна зробити? Він каже, зараз почекай. Він дзвонить до Йожика, Йожик дзвонить до начальника артилерії сімдесят двійки, дає ці координати, каже, дивись, зараз будемо працювати. Розумієте?
Працюйте.
Тобто оці горизонтальні зв'язки втримали державу. Не е, команда зверху, а саме оце. Тому що в перші дні, якщо взяти, проаналізувати сьогоднішній день, це суцільний хаос.
Там була самоорганізація.
Але це правильно, тобто хаос в, з точки зору керівництва з одної сторони, а з другої сторони він, керівництво все-таки було. Тому що Як взагалі, ну от мій день, да? Тобто мені дзвонить колишній командуючий сектора А чотирнадцятого року, такий генерал Колєснік, як зараз пам'ятаю, дзвонить, каже, Зала, а він мене ще знає, бо я якийсь там командир роти, якісь там штурми робив в чотирнадцятому. Скільки ти можеш зібрати людей? Кажу, стільки-то, стільки-то. От тобі телефон Галушкіна, він до тебе зараз буде дзвонити, скаже, куди з цими людьми йти. Тобто, розумієте, тобто, ну, рівень, тобто, ну, зрозуміло, що я просто дуже добре пам'ятаю цей день, і от тут іде дзвінок, добрий день, добрий день, це такий-то, такий-то, вам треба поїхати, не пам'ятаю, вулиця п'ятдесят, там воєнкомат, зі своїми людьми отримаєте зброю, допустим. Скільки ти там назбирав людей? Поїхали, щось утримали, поїхали в інше місце. Тут знову ж таки телефон береш там хлопців, берете стугну і питаєтеся збити російський літак, який заходить на Гостомель на посадку. Тобто, ви розумієте, з однієї сторони це хаос, але це був керований хаос за рахунок горизонтальних зв'язків.
Угу.
Оці горизонтальні зв'язки дали можливість того, що росіянці нас недооцінювали. Вони дали можливість нам втриматися і показати всьому світові, що вони також недооцінили нас саме в цьому контексті, коли давали так мало часу. Ну, десь так.
Та, з іншого, з іншого боку, Ігоре, ну як можна от тупим росіянам до, дооцінити, розумієте, от ця історія завжди, назавжди, на все життя в голові про бабусю з Ворзеля, яка в окупації, там поблизу Ворзеля, тижнями наводила нашу арту за допомогою свого телефону з даху свого будинку. Вона, на жаль, загинула, будинок був зруйнований і так далі, тому що там був приліт. Але все ж таки, і таких історій ми можемо розповідати безліч про українських людей, українців. Вони не могли навіть дооцінити, там, не знаю, зрозуміти, що так от можна. Вони на один коптер зібрати не можуть, щось там організовується і так далі. Труси, носки, і на тому все і закінчується.
Ну, десь так. Я також мав честь знати дуже багатьох людей, які, на жаль, знову ж таки, повіривши в тези, які нам говорили кухарки різного рангу, про те, що війни не буде, що росіяни теж люди. Ще деякі кухарки нам казали про те, що...
Угу.
Це хто таке казав?
Що, що росіяни теж люди?
Москалі не люди.
Ну, ні, ну то я вам кажу про тих кухарок, які правлять государством. У нас в державі є, на, на кожному рівні є своя кухарка, та? Тобто та сама там депутати казали, та вони там будуть за, за військовими, місцевим людям сидіть вдома, це на Київщині, розумієте? Тобто я це все бачив. От. І я дуже добре пам'ятаю, до речі, я ще раз наголошую, от сьогоднішній день, от, не думав навіть от якихось там робити, якихось заяв там в себе на, на каналі на своєму там Lapin from Ukraine, не думав навіть робити ніяких там ві- відеозвернень там чи спогадів. Але я сьогодні подивився перший е, в кадри з Чернігівщини, де навіть дітей не вивезли, машини розстріляні в селах, в дворах.
Тобто люди не виїжджали, слухаючи кухарок з телевізора. От, на жаль, не слухали вони рух опору капітуляції, які виходили тут півроку до того, казали, що ми будемо, українці будуть чинити опір, що ми будемо боронити, що Росія все рівно нападе. До нас не дослуховувалися. Питання зараз навіть не в критиці чи самокритиці, але так, на жаль, було. І дуже багато дітей загинуло саме тому, що їх не вивезли батьки. А давайте подивимося, скільки треба було розповідати в Бахмуті батькам, що вивозьте дітей. Скільки ще дітей і мирного населення залишилось в Бахмуті? Чи вони вважають, що росіяни теж люди до сих пір на тлі зруйнованих міст? Тому я вважаю, що саме от, е, механізм держави працює, а от політичної волі от не спрацьовує в багатьох моментах. Та дай команду, ніякого мирняка в цьому городі, і все, вивезли всіх подчистую. А як по-другому? Ну не хоче мама позбавити материнських прав, якщо вона наражає на небезпеку дитину. А який варіант? Має бути, якщо війна, розумієте, рішення приймаються дуже чіткі і вони не можуть трактуватися двохзначно. А може то так повістку дали, чи може то треба було її не так давати. Якщо не допрацьовують кухарки, то треба працювати самим. Інакше варіанта немає. Інакше ми не переможемо. Ми будемо втрачати дітей при евакуації на човнах через Дніпро. Пам'ятаємо всі ці кадри зворушливі, президент на це, про це розповідав. Той самий президент розповідав про того хлопчика Сашка, чотирьохрічного, який втонув в річці, бо на лодці вони там евакуйовувалися. Хоча, в принципі, політична воля. двадцятого числа Данілов розповідав, що йому принесли червону папку, в якій було чітко прийнята інформація, що Путін прийняв рішення, все, буде війна, все. двадцятого числа ти знаєш. Знаєте,
Він був в чорному, я хочу вам нагадати.
та хай він буде хоч в, в, в крапочку і в ромашку. Справа не в тому, в чому він буде вдягнений. Встрічають то по одежці, проважають то по розуму. Так от в цьому контексті, чого мене зло бере, от саме, саме в цьому контексті, мені дуже шкода отих замазаних, отих дітей, оту дітвору. От мені реально їх шкода. От їхніх, знаєте, от Путін, нещодавно всі ж ми обговорювали, що сказав Путін. Він що сказав? Обращаюсь к жителям Донбасса. Ви зробили свій вибір. А я дуже добре пам'ятаю, Путін в війні. Я ж я пам'ятаю, може в когось коротка флешка в мозгах, в мене вона нормальна.
Та, пане Ігорю, але пам'ятайте ще й інше, що е, велика кількість мешканців Донбасу, я не знаю, чому Господь Бог так е, робить і обирає, але вони опинилися в Ірпіні. Та? Були ж ті, що виїхали.
А я вам ще раз кажу, ті, що виїхали, то ці якраз і українці, бо вони не хотіли жити під окупацією. Вони не вірили в хорошість руського солдата, розумієте? Тобто це є нормальні, це є українці. А є ті, які залишились. І коли мені кажуть, ой, ви знаєте, ну там ж багато таких, які не могли виїхати, бла-бла-бла, далі по тексту. Ви знаєте, Були такі, які не могли виїхати, але чомусь їхні діти виїхали. А їхні батьки не захотіли виїжджати. Якщо діти змогли, то й батьків би вивезли. Але раз батьки прийняли рішення, то, як каже Путін, ви зробили свій вибір. І мене от в цій ситуації ще раз наголошую, мені шкода завжди дітей. Дуже багато хлопців з Донбасу у мене були в батальйоні «Айдар». По сьогоднішній день хлопці воюють. Вони воюють за свою хату, вони воюють за свою землю, вони воюють за свою країну, за своїх дітей. А ті, які Путін в біді, вони ж то ждуни, отакі самі ждуни, як сьогодні в Бахмуті, ждуть, що це все скоро закончиться.
Ну, тут треба, пане Ігорю, три крапки, да, для того, щоб розібратися, що із ними далі робити. Це як питання для мене абсолютно на яке немає відповіді. Це ті люди, які лишаються у Маріуполі, і купа дітей. Але сьогодні ми говоримо про найголовніше. От я підкреслюю, що Збройні Сили України, наші захисники і захисниці, це те, з чим неймовірно от нам, знаєте, авансом Господь Бог нам поділився. Все ж таки ми в боргу перед ними. Я знаю, що, пане Ігорю, ви, як і ми, не стерпіли тієї історії з тим, що забрали доплати у тридцять тисяч гривень. У вас є створена петиція, ви фактично звернулися до українського суспільства. І, друзі, ми закликаємо всіх долучитися до цієї петиції. Чому?
Не не вийти долучитися. Вибачте, що я вас перебиваю, Альона. Прийшла відповідь з Верховної Ради.
А вже є.
Відповідь прийшла. Ваша петиція про повернення виплат військовим не відповідає чинному законодавству. Мені вже відповідь прийшла, вже послали нас.
Боже, яка ганьба. А ви розумієте логіку тридцять тисяч гривень забрати у тих, хто на сьогоднішній день стоїть на захисті? Тому що, ну, одна річ – це коли ми дивимося на мапі, де проходить лінія фронту, але ж ми пам'ятаємо, що в нас вся країна – це фронт.
Дивіться, е- логіка така, я так думаю. В них вже все хорошо. Їм знов дуже треба деньги на дороги. Тому що п'ятдесят мільярдів плюс на дороги в них є. А на доплати військовослужбовцям нема. Вони вважають, що військовослужбовець, який зараз перебуває на полігоні чи на відновленні і так далі, він же зараз ж не, ну, не воює, значить, ну нащо йому та доплата? Нащо йому ремонтувати джипи, які купили волонтери? Нащо їм скидуватися, мати за що скинутись собі на квадрокоптер, який можуть привезти волонтери? Ще раз наголошую, кухарка не може правити государством. Оце от юні ленінці втюхали своїм спадкоємцям цю тезу. І дехто вирішив, що так може бути. Не може так бути. Тому я вважаю, що це є ганьба. Я вважаю, що в Верховній Раді є такий чоловік, якого називають пан Штучний, котрого там найняли слідкувати за Разумковим, Разумков його там е, вигнав, потім Разумкова обрали назад, Штучного повернули. Це ж звідти приходить відповідь, що петиція про те, що поверніть виплати військовослужбовцям, суперечить законодавству.
Взагалі-то петиція – це звернення громадянина. Так. Якщо вона підписана відповідним громадянином, то вона вже не може бути суперечити законодавством. Я ж її то підписав офіційно і зареєстрував на сайті, намагався зареєструвати на сайті Верховної Ради. Але відповідь прийшла така, що повернення військовим тридцяти тисяч – це трошки щось інше. Тому що знову повертаємося до чого? Ви розумієте, Альона, від зарплати ти откат не получиш. Ну ніяк не вийде взяти откат від того, що ти нарахуєш там зарплату чи премію військовому. А від дорожнього будівництва це можна зробити. І НАБУ то, звичайно, працює, воно їх навіть викриває поступово і так далі. Але давайте ми ж все-таки повернемося лицем до військових. Ну навіщо нам потім дружно боротися проти корупції, коли ми самі в законодавстві закладуємо якусь корупційну складову? То ми тоді не боремося проти корупції, ми просто закладуємо нові і нові механізми, яким чином процвітати може корупція. Що кажуть західні партнери? Та ми ж не проти, і Україна в НАТО, та, звісно, не проти. От яйця по сімнадцять гривень за кілограм, от ми проти. А от все остальне ми ж вроді би як не проти. І в цьому контексті ми, ми воюємо не лише з зовнішнім ворогом, у нас ще є внутрішня, так би мовити, та контрреволюція, яка на ідеології отих молодих регіонів прийшла сьогодні до влади. А для того, щоб закрити рота постмайданівській владі, я от недавно читав, е, значить, а що ви, майдановці-то, не, не посадили всіх регіоналів, не уничтожили? Ну, я питаюсь, а що ми ще маємо зробити? Да? От ми маємо піти захистити Майдан, ми маємо піти захистити Донецький, Луганський аеропорт, ми маємо зараз піти ще захистити Україну від російської навали. А що ще ми маємо зробити замість вас, уважаємі писателі, які нас звинувачують, що ми когось не посадили? Ну що, шановні, ми подивилися, ми зробили висновки, можливо, ви для себе щось дізналися новенького. Я дякую, що ви були зі мною сьогодні, саме в цей день. А Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!